Юний захисник «Динамо» потрапив на радари німецького клубу. Можливо, це шанс усієї кар'єри. Роман Яремчук обрав для себе сенсаційний клуб, а Пушич анонсував нові трансфери «Шахтаря». Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. На ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео, перед початком якого традиційно закликаємо вас підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну що ж, розпочнемо сьогодні із трансферів. Свого оборонця відпустив у європейський клуб «Донецький Шахтар». Однак, можливо, це не всі кроки гірників на трансферному ринку, адже слово взяв головний тренер. Отож, грузинський захисник гірників Георгій Гочолоїшвілі на правах оренди перейшов у Копенгаген. Цей трансфер офіційно підтвердила прес-служба гірників. Данський клуб матиме право викупити футболіста. Водночас, це не всі гравці, які можуть покинути гірників найближчим часом. Наставник клубу Маріно Пушич заявив: «Я маю чітке розуміння можливостей футболістів і наступного тижня ухвалю остаточне рішення щодо того, хто має залишитися з нами. Давайте повангуємо у коментарях, хто ще може покинути клуб». Вагоме підсилення отримало Полісся. Зірковий вінгер Бені Макуана відновився від важкої травми, яку отримав на початку року. Тоді він, нагадаємо, отримав розрив м'язів задньої поверхні стегна, через що переніс операцію та пропустив другу частину минулого сезону. Втім, двадцятиоднорічний конголезець вже тренується у загальній групі і, можливо, навіть готовий буде зіграти у матчі проти Олімпії. Далі до тренерських новин. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зумів швидко знайти заміну для Віктора Скрипника. Нагадаємо, тренер подав у відставку після поразки від лівого берега у плей-офф за право грати в У П Л. Тож керівництво команди вже визначилось із його наступником, і ним став Сергій Карпенко, який до минулого сезону був старшим тренером команди Ю дев'ятнадцять, а також готував металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б до старту у другій лізі вже цього літа. Разом із ним до команди прийшли також асистенти В'ячеслав Гаді та Андрій Тофт. Ну і на завершення про Карпати, адже команда Владислава Лупашка чекає на появу Жана Педросо. Це двадцятирічний футболіст Курітіби, який виступає на позиції центрального захисника. Очікується, що львів'яни візьмуть гравця у річну оренду з необов'язковим правом викупу, про це повідомляє Тато Таке. Минулої кампанії футболіст провів за Курітібу сім матчів у всіх турнірах, на його рахунку один забитий гол. Далі поговоримо про Романа Яремчука. Форвард збірної України доволі сенсаційно знайшов для себе нову команду. Тож двадцятисемирічний українець прибув до Греції, де підпише контракт з Олімпіакосом. Про це повідомляє журналіст Нікос Коціс. Українець пройде медичне обстеження та підпише чотирирічну угоду із турецьким грандом. За даними грецького видання Спорт двадцять чотири, Олімпіакос пропонує угоду, яка перевищує шість мільйонів євро за чотири роки, і це без урахування бонусів. Тобто на рік Роман зароблятиме близько півтора мільйони. У свою чергу Брюгге має отримати за трансфер п'ять мільйонів євро, і це включно з бонусами.
І ще кілька слів скажемо про Артема Довбика. Отож, те, що українського форварда не буде в Атлетико Мадрид, це вже майже доконаний факт, адже команда Сімеоне вже знайшла для себе нову трансферну ціль і переключилася на іншого нападника. У свою чергу представники Роми провели цілий день із агентом гравця і про що домовились, давайте розбиратись. За інформацією журналістів порталу El Gol Digital, команда Сімеоне змирилася з тим, що Артем не обрав їх клуб і вже має нову трансферну ціль – це Олександр Сьорлот із Вільяреала, який, до слова, у минулому сезоні був головним конкурентом Артема в боротьбі за звання найкращого бомбардира чемпіонату. Повідомляється, що клаусула Сьорлота така ж, як і у Довбика, і це сорок мільйонів євро. А от щодо Артема, то італійські ЗМІ не сплять ночами і все шукають нових і нових фактів щодо майбутнього трансферу. Так, Іль Кор'єре дело Спорт підбило підсумки переговорів Роми із Жироною. Подейкують, що технічний менеджер Вовків провів цілий день разом з агентом Артема Олексієм Люндовським, а також італійським посередником. Тож кінцева пропозиція Роми наступна: тридцять два мільйони євро плюс чотири мільйони бонусів, плюс відсоток від майбутнього перепродажу. Тут мова йде про цифру від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Таким чином, римляни покриють ті самі сорок мільйонів, про які просить Жирона. Офіційна пропозиція вже надіслана. Із гравцем була також досягнута домовленість, це п'ятирічний контракт на суму три з половиною мільйони євро на рік плюс бонуси. Рома налаштована офіційно закрити цей перехід протягом кількох найближчих днів. Ну і на завершення про київське «Динамо». Молодий захисник команди Шовковського отримав пропозицію від команди з чемпіонату Німеччини. Напевно, варто погоджуватись. За даними Sport точка ю а, до сфери інтересів Вердера потрапив центрбек «Динамо» та юнацької збірної України Тарас Михавко. Представники німецького клубу стежили за гравцем на всіх матчах юнацької збірної України на чемпіонаті Європи. За дев'ятнадцятирічного гравця хочуть запропонувати, щоправда, доволі невелику суму – близько одного мільйона євро. За повідомленням іншого українського ЗМІ «Спорт-арени», не лише Михавко на радарі у європейських команд. Джерело інформує, що інший клуб має на олівці одразу трьох українських гравців, і мова йде про Феєнорд, а зацікавлені вони у послугах двадцятидворічного півзахисника «Динамо» Володимира Бражка, а також двох гірників – двадцятитрирічного хавбека Артема Бондаренка і двадцятитрирічного нападника Данила Сікана. Ніякої додаткової інформації джерело не надає, втім відомо, що трансфермаркет оцінює футболістів наступним чином. Бражка у п'ять мільйонів євро, Бондаренка у дев'ять мільйонів євро, а Сікана у сім мільйонів. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, також просимо підтримати наш канал підпискою, це дуже і дуже важливо. Дякуємо, що були з нами, залишайтесь на зв'язку і скоро побачимось.